У Дніпропетровській консерваторії імені Михайла Глінки готуються до днів італійської музики. Це друга частина великого проекту міжнародного фестивалю «Музика без меж». Зараз тривають репетиції колективу, який є основою програми молодіжного симфонічного оркестру «Фестиваль». Що гратимуть молоді музиканти та на яких солістів чекає форум в свої італійські дні, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Репетиція симфонічного оркестру сама по собі вже твір мистецтва, бо він поступово виникає з окремих звуків таких різних мідних, дерев'яних, струнних та ударних інструментів і зводиться в єдине гармонійне звучання.
Ведь в музыке самым важным является именно ощущение. Вот те ощущения, которые мы сможем на концерте передать в зал, и будут являться успехом или неуспехом концерта.
Втім, неуспіх неможливий. Увертюра Джоакіно Россіні до опери «Отелло» – рідкісний твір. Його молодіжний симфонічний оркестр представить вперше не лише у Дніпропетровську, а й в Україні. Але спочатку музиканти відчують всю цю музику і за велінням диригента змусять точно та красиво звучати свої інструменти. Дмитро Логвин каже, цьому оркестру зараз під силу найскладніший музичний матеріал.
Вот уже третий год я работаю с молодежным оркестром «Фестиваль» и получаю колоссальное удовольствие от их молодости, от того, что еще многое предстоит им узнать. Я очень надеюсь, что такое же удовольствие получит и публика, которая придет к нам на концерт.
Імена Джоакіно Россіні, Ніколо Паганіні, Джузеппе Верді, Ніно Рота самі вже звучать наче музика, а їхні твори тим паче змусять переживати прекрасні відчуття. Щодо солістів, то в днях італійської музики візьмуть участь відомі в усьому світі виконавці, які, до речі, вже бували на Дніпропетровському фестивалі «Музика без меж» і тому приїжджають знов.
Скрипач – это Александр Тростянский, который будет играть концерт Паганини. И в сольном концерте я наконец-то его уговорил сыграть 24 каприса Паганини в одном концерте. Это как мировой рекорд <laughs> считается. А Попругин будет сольной программой показывать современную музыку. Мы попросили, потому что Вячеслав, он один из самых лучших исполнителей в мире вот именно современной музыки.
В очікуванні італійських днів диригент та музиканти молодіжного оркестру «Фестиваль» працюють над вдосконаленням звучання кожної ноти і отримують задоволення від репетицій.
Россини – это очень жизнерадостная музыка. И диезные тональности звучат гораздо более энергичнее и жизнерадостнее. И у него почти все увертюры в диезных тональностях, в ре мажоре либо в ми мажоре.
Зовсім скоро, а саме 23 та 24 лютого, цими відчуттями музичного позитиву можна буде поділитися із консерваторською публікою. Ірина Каблоцька, Денис Лисавенко, новини 11 каналу.